Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сімнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот двадцяти чотирьох тисяч шестисот тридцяти особин за добу сімсот двадцять і поранено шістсот сімдесят три тисячі вісімсот дев'яносто песиголовців за добу дві тисячі сто шістдесят, танків чотири тисячі тридцять одиниць за добу, шість бойових броньованих машин сім тисяч вісімсот шість одиниць за добу, дві артилерійських систем чотири тисячі тридцять чотири одиниці за добу, дев'ятнадцять реактивних систем залпового вогню шістсот двадцять чотири одиниці за добу, п'ять засобів протиповітряної оборони триста вісімдесят п'ять одиниць за добу, два літаків триста чотирнадцять одиниць, гелікоптерів триста вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня три тисячі чотириста сімдесят дві одиниці за добу, дванадцять крилатих ракет одна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, сорок одна кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн шість тисяч сімсот тридцять п'ять одиниць за добу, чотири спеціальної техніки п'ятсот п'ятдесят дві одиниці за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!